Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. Днями відбулося чергове засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради. Відкрив і вів засідання міський голова Стрия Роман Шрамов'ят. Розглянуто близько двох десятків актуальних питань життєдіяльності міста. Начальник відділу охорони здоров'я міської ради Осип Бегей доповів про організацію обов'язкових профілактичних медичних оглядів працівників окремих професій, виробництв і організацій, діяльність яких пов'язана з обслуговуванням населення. Зокрема, він відзначив, що попередні та періодичні медичні огляди плануються і проводяться на базі міської поліклініки, у складі якої є кабінет медичних оглядів номер 1 та кабінет медичних оглядів для декретованої групи по вулиці Степана Бандери. Щороку у січні на основі поданих списків працівників складається графік періодичних медичних оглядів, що затверджується головним лікарем Стрийської центральної міської лікарні. Для забезпечення якісного медогляду наказом по Стрийській центральній міській лікарні створюється комісія та закріплюються відповідальні лікарі. Проводяться періодичні медичні огляди працюючих у шкідливих умовах праці на підприємствах та в установах міста, а також огляди медичних працівників Центральна міська лікарня, дитяча лікарня, пологовий будинок, протитуберкульозний диспансер, стоматологічна поліклініка, санітарно-епідеміологічна станція. Крім цього, оглядаються працівники міського відділу внутрішніх справ, МНСники, державні службовці, вчителі шкіл, викладачі училищ та коледжу. Серед шкідливих факторів найбільший вплив мають шум, пил, неіонізуюче випромінювання. Результати медоглядів оформляються заключними актами, які направляються в санепідстанцію та на підприємства після оплати, передбаченої законодавством. На жаль, не всі підприємства своєчасно оплачують проведені медичні огляди. А зокрема, це комбінат хлібопродуктів номер 2, Центр поштового зв'язку номер 5, Приватне акціонерне товариство «Стрийінжирінг», товариство з обмеженою відповідальністю «Дискавері Бурове обладнання». Після проведення усіх медичних оглядів проводиться аналіз вперше встановлених захворювань, виявленої професійної патології. Флюорографічне обстеження проводиться паралельно з медичними оглядами, в тому числі за допомогою пересувного флюорографа. У міській поліклініці працює відділення профілактики, на яке покладено функції проведення попередніх медичних оглядів. Робота проводиться на госпрозрахунковій основі. Щорічно оглядається близько 500 осіб. Також працює кабінет медичних оглядів, який оглядає контингенти осіб, що визначені наказом Міністерства охорони здоров'я України за номером 280, у середньому щороку оглядається до 8 тисяч осіб. У зв'язку з вимогами закону України про особливості здійснення державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності щодо фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку і звітності, механізм проведення медичних оглядів серед підприємців відсутній. Однак захворюваність на соматичні та інфекційні захворювання, зауважив Осип Бегей, зростає. Міськвиконком прийняв рішення про встановлення пам'ятної дошки на честь героя Київського Євромайдану стриянина Андрія Корчака, про надання одноразової грошової допомоги за заявами мешканців міста, про внесення змін до рішення виконкому за номером 345 від 29 вересня 2009 року про тарифи за проживання в гуртожитку по вулиці Січових Стрільців, 12А, про погодження статуту та реєстрацію громадського формування з охорони громадського порядку «Патріот Захід». Затверджено план роботи виконкому міської ради на друге півріччя 2014 року. З усіх розглянутих питань міськвиконком прийняв відповідні рішення. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Під час засідання 30-ї сесії Львівської обласної ради депутати внесли низку змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Львівської області на 2014 рік.
з макроекономічним прогнозом на 2015-2016 роки. Внесені зміни стосувались використання бюджету розвитку, зокрема дофінансування об'єктів, які мають соціальне значення. Відтак депутати виділили кошти з бюджету розвитку Львівської області на реставраційні роботи монастирського храму з дзвіницею 15-17 століть у селі Підкамінь Бродівського району, реконструкцію будівлі меморіального комплексу борцям за волю України Стрийського краєзнавчого музею Верховина, реконструкцію шатрового даху лікувального корпусу номер 3 обласної інфекційної лікарні по вулиці Пекарській, 54 у Львові. Також депутати затвердили додаток до програми соціально-економічного та культурного розвитку Львівської області на 2014 рік, відповідно до якого визначено структуру використання ресурсу Фонду охорони навколишнього природнього середовища у розрізі окремих об'єктів та видів робіт. У природоохоронному фонді Львівщини передбачено співфінансування низки проєктів міжнародної технічної допомоги. В ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Днями в Українському католицькому університеті відбулися урочисті заходи, присвячені сотій річниці від дня народження блаженнішого Мирослава Івана кардинала Любачівського під назвою «Пастир у добу великих сподівань». Організаторів та учасників ювілейних святкувань привітав заступник голови облдержадміністрації Юрій Підлісний. Зокрема, він зазначив, що в усі часи Українська греко-католицька церква не тільки виконувала своє основне призначення, проповідуючи Євангеліє, а й була виразником прагнень українського народу до встановлення справедливого ладу, незалежності та свободи. Українці можуть пишатися своїми пастирями, які в часи найважчих випробувань були поруч з народом, підтримуючи його дух, віру і силу. Сьогодні, відзначаючи століття від дня народження блаженнішого Мирослава Івана, маємо віддати належне усім, хто був поруч з ним, владикам і священикам з підпілля, які долучилися до розбудови Української греко-католицької церкви, сказав Юрій Підлісний. У рамках ювілейних святкувань відбулися архієрейська свята літургія і панахида в соборі Святого Юра, а також урочиста академія у конференц-залі Українського католицького університету. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия».
В приміщенні меморіального комплексу борцям за волю України Стрийського краєзнавчого музею, що по вулиці Євгена Олесницького, 4, продовжує діяти виставка художніх робіт під промовистою назвою «З любов'ю до України». 65 художніх робіт представили митці з усіх куточків України. Своє бачення нашої рідної землі, подій, які відбуваються у різних стилях, жанрах, техніках, тематиці. Виставка, яку не часто побачиш у невеликих містах України, уже викликала захоплення перших відвідувачів і вдячність її організаторам та учасникам за направду високий мистецький рівень представлених робіт. Символічно, що картини художників з усієї України поєднані в любові до рідної землі у цій виставці у теперішній складний для України час. Директор краєзнавчого музею «Верховина» Галина Верес, відкриваючи виставку, привітала гостей, які прибули до Стрия, міста, що має вікові національно-патріотичні традиції, культурно-мистецькі надбання. Стрий – місто, яким ми гордимося, бо багато сторінок історії нашого міста є вагомими у загальноукраїнській історії. У Стрию було створено легіон українських січових стрільців, і у вересні цього року ми будемо відзначати сторіччя цієї події. У Стрию вчився, виховувався і формував свій світогляд провідник української нації Степан Бандера. На Стрийщині діяла підпільна організація шістдесятників на чолі з Зиновієм Красівським, яка видавала підпільний журнал «Воля і Батьківщина». Стрий називався П'ємонтом у П'ємонті наприкінці 1980-х, на початку 1990-х років, коли відбувалася в Україні Оксамитова революція, апогеєм якої стало встановлення у нашому місті вперше в Україні над приміщенням міської ради українського національного синьо-жовтого прапора, сьогодні державного. Виставка має патріотичну і високу назву «З любов'ю до України». Ця виставка вперше експонується у Стрию, звідки розпочнеться її подорож по цілій Україні. Ідея такої виставки зародилася у викладача Стрийського вищого художнього училища, члена Національної спілки художників України Ігоря Мельника. Ігор Мельник розповів, що мріяв про таку експозицію, де були б представлені цікаві твори художників з різних куточків України.
Її вдалося здійснити разом з Львівською обласною організацією Національної спілки художників України, громадською організацією «Молодь Стрийщини», стрийськими музейниками. Цю виставку задумував з метою широкого представлення поціновувачам мистецтва різних течій – від народної творчості, академічних технік живопису до абстрактних, щоб стрияни і гості міста вчилися розуміти і любити мистецтво в його різноманітності. Сподіваємося, що виставка буде відвідуваною. Радіємо, що в нас є такі молоді талановиті митці, старші майстри, які підтримують молодих і вказують їм шлях до розвитку, зазначив Ігор Мельник. Тут представлено роботи художників з різних частин України – Київ, Харків, Херсон, Дніпропетровськ, Тернопіль, Львів, Ужгород і, звісно ж, з нашого краю Стрия і Моршина. Голова обласної організації Національної спілки художників України Олег Микита зазначив, дуже важливо, щоб молодь, діти, школярі бачили експозицію, бачили, які є види мистецтва, як художники можуть потрактовувати дійсність, передавати свої задуми, бачення. Це збагачує нашу майбутню творчу молодь. Заслужений діяч мистецтв України Ігор Гавришкевич наголосив, що у Стрию не просто завжди зароджувалися осередки національно-визвольної боротьби. Тут завжди були люди, відомі в Україні, справжні патріоти. Сьогодні ця естафета поколінь продовжується і серед художників. Дуже непроста ситуація в Україні, іде боротьба за нашу державу. Чи буде вона? Всі маємо надію, що її відстоїмо. Ця виставка – підтвердження цьому. Тут є символи Майдану, практично вся експозиція несе у собі дух українськості боротьби за наше майбутнє. Директор Стрийського вищого художнього училища Олег Капало вражений солідними, серйозними, високомайстерними художніми роботами, представленими на виставці. Він зауважив, патріоти – це люди, які роблять конкретні справи, зокрема творять прекрасні взірці мистецтва. Допомагали в організації експозиції виставки стрийські художники Мирон Нестерчук та Мирон Довганич, які побажали стриянам відвідувати, насолоджуватися чудовими творами мистецтва з вірою у добре майбутнє України. Художники з Тернополя, Ужгорода, Стрия, чиї роботи представлені на виставці, висловили свої враження про експозицію «Наше місто».
Голова громадської організації «Молодь Стрийщини» Михайло Шмигельський запропонував оригінальну ідею зображення картин на стінах будинків у місті. Депутат міської ради Володимир Кам'янка підтримав загальний настрій виступів на відкритті виставки, зауваживши, що у Стрию, місті мистецтва, ми єдині і Україна – наш спільний дім. Українцям треба працювати на її благо. Заступник міського голови Таїсія Гайдукевич висловила теплі слова про ідейного натхненника і одного з організаторів виставки Ігоря Мельника, промоутера краси, людину, яка живе мистецтвом. Багато хоче зробити, пропонує чимало цікавих оригінальних ідей. Добре, коли з'являються нові таланти, залучається до цього молодь. Ще не один цікавий задум для нашого міста буде реалізовано. Приємно, що на виставці представлено цікаві роботи різних жанрів, стилів, тематики, яскрава палітра того, як можна бачити світ і Україну. Мистецтво робить нас багатшими духовно, відкриває нові горизонти, наголосила Таїсія Гайдукевич. Залишається лише додати, що виставка продовжує діяти і чекає своїх відвідувачів щодня, крім суботи, з 9 до 17 години. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. На його завершення, як завжди, вашій увазі оголошення. Продовжується передплата періодичних друкованих видань на друге півріччя 2014 року. Передплатна вартість часопису «Гомін волі» на один місяць 8 гривень 32 копійки, на квартал 24 гривні 96 копійок, на півроку 49 гривень 92 копійки. Крім того, Укрпошта встановила розмір плати за приймання передплати на один місяць 90 копійок, на 2-3 місяці 2 гривні 10 копійок, на півроку 2 гривні 55 копійок. Оформити передплату «Гомону волі» можна на дільниці передплати преси Центру поштового зв'язку номер 5, місто Стрий, вулиця Вокзальна, 7, телефон 707 51, 707 51. У будь-якому з поштових відділень міст Стрия, Моршина, Сколього і сіл Стрийського та Сколівського районів, у листонож, а також у редакції газети по вулиці Богдана Хмельницького, 43. Передплатний індекс часопису «Гомін волі» 30416. 30416. Передплативши газету «Гомін волі», ви будете в курсі всіх місцевих подій. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо всім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!